Запорізький центр розслідувань вітає вас! Я Катерина Рождественська, а це вже четвертий дайджест новин Запоріжжя та області. У цьому випуску ракетні удари по Запоріжжю, невтішні новини для Балицького та воєнні спеціальності в Мелітополі від рашистів. А щоб не пропустити наше наступне відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та тисніть на дзвіночок.
Ракетні удари по Запоріжжю.
дев'ятого серпня ввечері армія країни-окупанта завдала ракетного удару по спальному району обласного центру. Внаслідок влучання сталася пожежа. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна у житлових будинках та магазинах. На жаль, є дев'ять травмованих та троє загиблих. Двоє з них – талановиті музикантки – Світлана Сімейкіна та Крістіна Спіцина. Дівчата влаштовували благодійні концерти для наших захисників. Вічна пам'ять.
Очі тобі зав'яжу і серце твоє покажу, тобі про все розкажуть з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Царарара, царарара, царарара.
десятого серпня ввечері рашисти вдарили по готелю «Рейкарц». Під час обстрілу одна людина загинула, щонайменше дев'ятнадцять осіб постраждали. Серед постраждалих, за повідомленням ЗОВА, чотири дитини. У серпні на базі готелю працював денний табір. На щастя, батьки встигли забрати дітей до обстрілу. Також цей готель використовували співробітники ООН як базу під час поїздок до міста.
Невтішні новини для Балицького.
Комунарський райсуд виніс вирок Євгену Балицькому – п'ятнадцять років позбавлення волі. Ще на початку повномасштабного вторгнення він погодився допомагати російським окупантам і проголосив себе очільником Мелітополя. Тепер залишилося Балицького спіймати і запроторити за грати. Хоча він зараз і переховується десь на окупованих територіях України або сидить у Москві, бігати йому залишилося недовго. Ми це відчуваємо. Запорізький центр розслідувань дослідив вирок. Подробиці за посиланням під відео.
Воєнні спеціальності в Мелітополі.
В захоплених школах та окупованому Мелітопольському університеті рашисти відкривають нові воєнні спеціальності. Про це повідомляє міський голова Мелітополя Іван Федоров.
Чому вони наразі відкрили так звані спеціальності силовиків? Тому що вони намагаються і тут робити свою пропаганду і зомбувати людей, і зомбувати е, дітей. Ми ж розуміємо, що е, держава Ерефія – це поліцейська держава, і саме тому вони на цьому і базують. Це можна спостерігати не лише на базі прикладу ем ге у, це можна спостерігати і на базі школ, тому що сьогодні в школах окупованих вони вводять спеціальність воєнної підготовки і, наприклад, Управління бойовими безпілотниками. Тож це пропаганда.
Актуально в Запоріжжі.
Одна із актуальних новин сьогодення, яка турбує Запоріжжя, це нещодавно створена муніципальна варта. Міркування про те, гарна ця ініціатива чи погана, розділили місто на два табори. Тим не менш, запоріжці задаються питанням, скільки мунвартівці отримують грошей, чому ганяють по парках курців, хоча самі порушують, та що там роблять люди, яких підозрюють у шахрайстві. Скільки виділено коштів на Мунварту, Запорізький центр розслідувань вже розібрався. Детальніше буде за посиланням в описі під відео. чотириста двадцять сім тисяч на місяць. А от щодо ефективності цієї ініціативи депутати міської ради вирішили розібратися тільки нещодавно. І то через петицію. Обранці вивчать кошторис варти на цей рік та потім приймуть рішення. А ми нагадуємо вам, що ви знаходитесь на каналі Запорізького центру розслідувань, тому ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь.
Файні волонтерські новини.
І до файних новин від файних волонтерів. Так волонтерська банда «Шо ти дядя» вже вкотре змогла назбирати донатів на цілих дванадцять автівок для наших захисників. Окрім того, благодійники також передали їм дві швидкі для військових медиків. Вже зараз ці автівки готують до передачі. Дякуємо банді та українцям, які продовжують невпинно донатити. Однак автівки ще потрібні і потрібні. Тож посилання на Монобанку та на благодійний фонд «Шо ти дядя» будуть в описі під відео.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока.